У Саудівській Аравії розпочалась зустріч між українською та американськими делегаціями. Її і справді можна назвати історичною, адже за великим рахунком саме від неї залежить, чи вдасться врятувати наші відносини зі США. А також саме після цієї зустрічі стане остаточно зрозуміло, чи дорівнює мир Трампа капітуляції України. Це Р Б К Україна, і ми готові розказати про все, що на даний момент відомо про переговори. Переговори у Джидді тривають. До української делегації увійшов керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. США на зустрічі представляє держсекретар Марко Рубіо і радник президента Трампа з нацбезпеки Майк Волтц. Зараз у Саудівській Аравії з офіційним візитом знаходиться і Володимир Зеленський. Однак, за словами Рубіо, переговори з президентом України у них не передбачені.
Україна готувалася серйозно до цих переговорів і за допомогою партнерів, за допомогою Великої Британії, за допомогою Франції. Дуже важливо, щоб все пройшло вдало. Чи можна розраховувати на відновлення озброєнь, постачання? В цілому Америка двері не закривала, це сто відсотків. І в цілому в Америці немає жодного бажання виходити з точки зору постачання зброї в Європу. А, ті, хто говорять, ну, знаєте, я, я дуже сміюсь завжди з людей, які там починають розказувати, що все, Америка пішла, остаточно. Остаточно Америка не пішла. З Європи так точно. І по зброї навряд чи остаточно піде з України.
Саме у Саудівській Аравії кілька тижнів тому відбулися перші переговори між американцями і росіянами. Однак зустріч з українською делегацією проходить у зовсім іншому настрої. Якщо для переговорів з росіянами американці не висували ніяких попередніх умов, а на самій зустрічі обговорювались виключно позитивні питання, як то відновлення роботи посольств і, можливо, навіть скасування санкцій, то з Україною все по-іншому. В Саудівську Аравію наша делегація приїхала з багажем у вигляді скандалу в овальному кабінеті, призупинення військової допомоги від США і цілим списком вимог до нашої країни від Сполучених Штатів, від необхідності територіальних поступок Росії до бажання Трампа змінити Зеленського.
Поки що жодних офіційних, я підкреслюю, офіційних вимог щодо заміни президента Зеленського, щодо зміни влади в Україні, таких вимог немає. Є думки окремих людей, є витоки в пресі. Чому неприйнятно обговорення теми там заміни президента? Ну, тому що це просто суттєве і пряме обмеження внутрішнього суверенітету України. Хто має бути президентом, мають вирішити українські громадяни, а не Москва і навіть Вашингтон.
Да. І якщо ми будемо на це погоджуватись, у нас будуть президентів міняти як перчатки. Розумієте, отак от. Да. І, і відповідно все. Забудьте про незалежну країну. Тут справа не в Зеленському, а справа в тому, хто і як визначає, хто буде президентом України.
Також держсекретар США Марко Рубіо напередодні переговорів заявив, що Україні доведеться піти на територіальні поступки в межах будь-якої мирної угоди з Росією. Однак, як саме виглядатимуть ці поступки, поки невідомо, а це матиме дуже велике значення для України.
Одна річ, якщо ми домовляємося, і такий компроміс можливий, домовляємося про припинення вогню, тоді визначається лінія зіткнення і де-факто частина території України, яка окупована вже сьогодні, іноді не один рік, а деякі території окуповані ще з дві тисячі чотирнадцятого року, вони залишаються під контролем Росії. Да, таке можливо. На жаль, у нас немає зараз ресурсу, можливості, сил, тим більше без підтримки США, звільнити ці території. Однак для нас категорично неприйнятно визнати ці території російськими. Де юре ми не можемо це визнавати. Тому що інакше завтра е, нам скажуть, все, ми анексуємо, навіть без війни, анексуємо Харківщину, Одещину, там, Миколаївщину, да, і ви маєте це визнати.
Сполучені Штати нині наполягають на терміновому припиненні вогню на будь-яких умовах. А вже потім мають відбутись мирні переговори, які колись закінчаться мирною угодою. Україна раніше перед припиненням вогню вимагала гарантій безпеки. Саме це спровокувало суперечку між Трампом, Венсом і Зеленським в Білому домі. І тепер очевидно, що жодних гарантій безпеки Україна не отримає. Тож наше керівництво підтримало план часткового перемир'я, яке запропонував Еммануель Макрон. Він передбачає на місяць зупинку повітряних ударів, боїв на морі та ударів по енергетичній системі. Однак про зупинку бойових дій на фронті не йдеться.
Ми кажемо, у нас є план припинення вогню, пропонуємо припинити вогонь з неба, дрони, ракети і балістика, пропонуємо припинити вогонь на морі, ми беремо зобов'язання не атакувати. В нас, в принципі, парадоксально, але в Чорному морі ініціатива в руках, розумієте? І ми пропонуємо енергетику не атакувати, ми вас зараз ен пе зе криємо, ви нашу енергетику криєте. Можемо взяти таке перемир'я. Ви хочете перемир'я, ми готові. Тобто в Трамп постійно народжує ініціативи для того, щоб в переговорному процесі свого візаві, ну, скажімо так, підводити до потрібного йому результату. Тому ми не повинні цьому дивуватися. Це тактика людини, стратегія, можливо, навіть на переговори, яку він виробив. І Україна завжди є, що відповісти. Хочете перемир'я, ми готові. Але не перемир'я на суходолі, де mm-hmm. візьме Путін паузу на кілька місяців, щоб потім своїх підлікувати поранених, десь набрати ще серед знедолених народів, які ще досі живуть в цій імперії російській, набрати кілька десятків тисяч рабів, які підуть штурмувати посадки.
Не виключено, що пропозиція стосовно Припинення вогню в небі, на морі та ударів по енергетичній інфраструктурі буде озвучена. Не виключено, що ця пропозиція знайде позитивний відгук у серед Сполучених Штатів Америки, але це перший крок, я нагадую. Загальна мета – це припинення вогню в принципі і завершення війни, відповідно. Це просто перший крок, такий тест для Росії. Наліт масований, найбільший в історії поки що, наліт на Московщину, Московію, на Москву та Московську область, дроновий наліт всю ніч і під ранок, в тому числі удари по Дягілєву аеродрому і не тільки. Це додатковий сигнал Путіну, що припинення вогню з повітря, він так само в цьому має бути зацікавлений.
Американці своєю чергою кажуть, що Україна у Джидді має продемонструвати прагнення до миру. І якщо ми будемо достатньо переконливими, нам можуть розблокувати постачання військової допомоги від США. Однак тут не треба обманюватись. Мова йде про поставки залишків озброєння, яке нам виділяв ще Байден. Трамп ніякої зброї Україні не виділяв і не збирається.
Коли він говорить про прогрес, про те, що от якщо Україна продемонструє готовність до миру, питання, до миру на яких умовах? Оце важливо. Для нас мир на будь-яких умовах, на умовах капітуляції перед Росією, це неприйнятно. Для Трампа, можливо, прийнятно, а для нас ні.
Загалом нині навіть серед американських журналістів і політологів існує певний скепсис щодо цієї зустрічі. Адже очевидно, що адміністрація Трампа тисне тільки на Україну і якісь вимоги висуваються тільки для України. Невідомо, чи Трамп свідомо підігрує Путіну, чи він просто хоче завершити бойові дії. Це дуже важливо, не війну, а саме бойові дії. Тут і зараз і отримати нарешті свою Нобелівську премію миру. Але очевидно, що він обрав стратегію щосили давити саме на Україну і змусити нас прийняти усі вимоги росіян. Бо радники Трампа уже заявляють, що Стамбульська угода – чудова основа для майбутнього миру. А для України такий мир означає поразку.
Для нас ці переговори, вони мають засвідчити, або буде мирний процес шляхом компромісу, або стане очевидним, що адміністрація Трампа вимагає від України односторонніх поступок, поступок в бік Росії. І ці поступки для нас неприйнятні. І тоді це означатиме, що з високою ймовірністю переговорний процес втратить сенс.
Коли ж американські журналісти питають у Трампа про його підігравання Путіну, він дуже обурюється. Каже, що, мовляв, не приніс Росії нічого, крім горя, бо ввів проти них санкції і дав Зе Ес У джавеліни. А коли кореспондент Вашингтон Пост спитав, чи вважає Трамп, що Путін його зневажає, бо попри мирні ініціативи американського президента продовжує бомбити Україну, Трамп просто відмовився про це говорити.
Що він зробив? Ну, він атакує Україну. Він мене не поважає? Так. Звідки ти? Я з Вашингтон Пост.
Ти втратив багато довіри, ти втратив багато довіри. Давай, що ще?
Натомість про Зеленського Трамп весь час говорить, що український президент, мовляв, не хоче миру і з ним неможливо домовитись. Хоча у нього немає карт. До речі, цієї ночі Трамп заявив, що карт немає і у росіян. Тож, мабуть, будемо переходити на доміно. Але весь час кудись зникають і з'являються знов не лише карти, а й санкції проти Р Ф. Так, поки одна частина команди Трампа збирається їх посилювати, інша, навпаки, працює над їхнім пом'якшенням.
Зовні це виглядає як відверта шизофренія, скажу так. <laughs> Зовні. <laughs> Що вони хочуть одночасно прямо протилежних речей. З іншого боку, ну, певна логіка в цьому є. Логіка специфічна, але є. Ну, як кажуть самі американці, е, ну, така переговорна тактика, що ми демонструємо на столі і батіг санкції, і пряник, е, ну, скасування санкцій. Мовляв, вибирайте.
Нині переговори у Саудівській Аравії тривають. Андрій Єрмак написав, що зустріч з командою США почалася дуже конструктивно, що вони працюють над наближенням справедливого і тривалого миру. Р Б К Україна слідкуватиме за подальшими подіями у Джидді і інформуватиме вас про них. Тож не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.